Доброго дня, дітки! Вас вітає вихователь Тетяна Володимирівна. Дітки, сьогодні в нас буде заняття з малювання. Ми з вами будемо малювати квітку соняшник, тому що дванадцятого серпня в Україні відзначають День соняшника. Послухайте, будь ласка, такий віршик про соняшник. Соняшники край дороги тепле літечко зустрічають, ввись до сонця золотого жовті личка піднімають. Ще вони сумної днини вниз голівки нахиляють. Від негоди насінинки в теплих кошиках ховають. Дітки, триває літо та квітнуть соняшники на полях. Розгляньте, будь ласка, уважно квітку соняшника. Вона має широкі пелюсточки та круглу серединку, в якій зберігається насіння соняшника. Насіння соняшника дуже смачне та корисне. З нього виготовляють олію, солодощі або просто обсмажують його та вживають в їжу. Дітки, ми з вами сьогодні будемо зображувати соняшник у нетрадиційній техніці штампування. Штампувати пелюсточки та листочки соняшника ми з вами будемо справжніми листочками з будь-яких дерев або кущів. Ви можете взяти маленькі листочки або великі, які вам вдасться знайти. Дітки, починаємо нашу роботу з того, що малюємо нашій квіточці стебелинку на аркуші паперу. Ось так проводимо лінію. Це буде стебелинка нашого соняшника. Далі ми з вами будемо малювати серединку нашої квіточки. Ми будемо зображати її за допомогою дрібної пухирчастої плівки. Для цього зі шматочка нашої плівки нам необхідно буде вирізати кружечок. Це і буде серединка соняшника з насінинками. Кружечок ми вирізаємо середній. Далі беремо пензлика та розфарбовуємо нашу плівку у чорний колір. Це будуть насінинки нашого соняшника, які чорного кольору.
Ось так зафарбовуємо та ставимо обережно зверху нашої стебелинки штамп відбиток пухирчастої плівки. Прибираємо плівку, це серединка соняшника. Далі беремо великий листочок та починаємо його зафарбовувати фарбою жовтих кольорів. Це в нас будуть пелюсточки наших соняшників. Ось таким чином зафарбовуємо всю поверхню соняшника. Це буде пелюсточка нашого соняшника. Ось так. Це верхушка квіточки, ставимо відбиток. Ще раз. І таким чином по колу ставимо штампи, відбитки пелюсточок. Якщо вже фарба на листочкові в нас закінчилася, ми з вами домальовуємо її жовтим кольором. Ось таким чином ставимо відбитки наших пелюсточок. Ось так. Дітки, тепер ми з вами повинні взяти маленькі листочки. Вони будуть зображати справжні листочки нашого соняшника. Зафарбовуємо їх у зелений колір. Дуже щільно замальовуємо поверхню листочка та прикладаємо, притискаємо до нашої стебелинки. Ось таким чином в нас виходять штампи, відбитки листочків нашого соняшника. Дітки, коли вся робота у вас буде виконана і фарби висохнуть, у вас вийде ось така гарна робота. На цьому наше заняття закінчено. Всі ви були молодці. До побачення, до нових зустрічей!